Персик находився, стомився. Несу до палатки тепер його. Все. Навіть не сопротивляється. Набігався. Хоч ходити по ваших кущах. Пішли. Да. Лапками вже не, не можемо йти, ми стомилися. Все, батя, неси. Несу тепер. Що ж робить? Дитина. Дивиться, головне, куди йдемо. Може, вже сам підеш? Бо ти так трошки важкуватий. Підеш сам? Ні, не йде. Ой. Да, пішли. Помахай.